Схід і захід разом із таким гаслом запорізькі студенти відправлялися до Львова. Назад вони привезли багато вражень, нових емоцій та впевненість, що живуть в єдиній країні. Юля – одна з тих, хто відвідав місто Лева. Про акцію дізналася від друзів. Заповнила анкету в інтернеті та отримала запрошення провести вихідні у Львові. Дівчина відразу взяла квитки та вирушила у дорогу.
Нас зустріли з плакатами, ну, «Схід і захід разом». Дуже привітні люди. У нас був наш куратор Ваня, як ми потім вже дізналися, дуже крутий чувак.
Схід і захід разом – акція ініційована львівськими студентами. Підтримала її мерія та тамтешні підприємці. Декілька днів запорізька молодь знайомилась із Львовом. Тут Юлю та інших студентів зустріли наче близьких друзів. Організатори заселили гостей до хостелу, організували харчування та завжди були поруч.
У нас було безкоштовне проживання, нас годували, нас водили до Челентано, годували там усілякими салатиками, піцами. Нам давали з собою пакунки там з йогуртами, з яблуками, з усякими булочками.
Львів'яни організували для запоріжців екскурсію містом та квест вулицями Львову. Побували студенти і у міській раді. Завітали навіть у кабінет мера міста. Юлія розповідає, це допомогло позбутися багатьох стереотипів про Західну Україну.
Бандерівці бачила, так, звичайно. Ну, одного бачила. Ми саме коли їхали на автобусі з вокзалу, там був пам'ятник Бандери. Всі, всі його фотографували. От так. Ну, а більше, чесно кажучи, не бачила.
І найголовнішого стереотипу мовного Юля тут також позбавилася.
Їм зовсім не принципово, на якій мові розмовляти. Вони самі нам казали, якщо вам зручніше, давайте розмовляти на російській. Але ну, багато з нас каже, та ні, ні, давайте на українській.
Та найбільше запоріжанку вразила щирість та вічливість звичайних перехожих на вулиці.
Люди у Львові дуже добрі, насправді дуже прості. Я поки їхала на, ну, в транспорті у Львові, зі мною знайомилися люди, питали, звідки я, чому я приїхала, пропонували мені показати Львів.
Акція «Схід і Захід разом» об'єднала молодь Львова і Запоріжжя, дала ще одну можливість студентам зрозуміти, не дивлячись на деякі відмінності, вони єдине ціле, бо вони українці. Марина Куріна, Федір Попадюк, Геннадій Сушко. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».